І знову я з вами. І вечірні новини за сьогодні. Друзі, наближаємо перемогу разом. Будь ласка, підписуйтесь, я працюю для вас. Міністр оборони України Рустем Умєров провів зустріч з послами країн G7. Обговорювалися актуальні дії на фронті та стратегічні зміни в оборонній сфері. Над Білгородом було чути роботу ППО, повідомляють російські засоби масової інформації. Крім того, з'явилася інформація про пожежу у житловому будинку. На Закарпатті ДБР викрила командира батальйону, який за хабарі залишав військових служити в тилу. Правоохоронці задокументували отримання від одного з підлеглих 1300 доларів США за включення його до списку тиловиків. Спільник командира отримав 300 тисяч гривень на власні банківські рахунки, а також близько 30 тисяч доларів готівкою. Зловмисника суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою. Ми не можемо втомитись, ми не можемо відвернутися. І ми не відмовимося від нашої підтримки України, допоки Україна не переможе зі справедливим і міцним миром за статутом ООН. Джо Байден у своїй промові на Генасамблеї. США передали Україні викрадені Росією 4 середньовічні шаблі, повідомляє Міністерство культури та стратегічних комунікацій. У рамках офіційного візиту міністра культури та стратегічних комунікацій України Миколи Точицького до США американська сторона передала культурні цінності, викрадені Росією, які, ймовірно, походять з тимчасово окупованих територій України, йдеться в повідомленні міністерства. Президент України Володимир Зеленський обговорив з прем'єром Японії Кішидою відновлення української енергетики після обстрілів та підготовку до зими. Президент подякував за новий пакет енергетичної допомоги та підтримку з початку повномасштабного вторгнення.
大統領から勲章が授与されました。
Дорогий пане прем'єр-міністре, дорогий Фуміо, я дуже радий нашій зустрічі. І я дякую від всієї нашої держави, японському народові за дуже сильну підтримку. Також ми дуже вдячні за Фінансову і гуманітарну допомогу, яку Японія надає Україні, і за численні проекти технічної допомоги. З великим задоволенням я згадую ваш візит до Києва у березні минулого року. Саме тоді ми задекларували новий рівень відносин між Україною і Японією, особливого глобального партнерства. Дорогий Фуміо, я вдячний тобі за теплий прийом у вашому рідному місті Хіросімі і під час саміту Групи Семи. І відтоді Україна стала традиційним учасником заходів по лінії Сімки. І вдячний за підписання історичної угоди про підтримку України та співробітництво. Японія стала першою країною-підписантом такої угоди серед країн Індо-Тихоокеанського регіону. Високо ціную також твою особисту участь у саміті миру в Швейцарії і приєднання Японії до спільного комюніке. Для нас важлива підтримка Японії формули миру. Дякую тобі за лідерство в імплементації пункту номер 1 «Ядерна безпека».
Дуже дякую тобі за, по-перше, за цей орден. Я дуже радий від тебе отримати цей орден. Це також для мене, також для всього японського народу. 2,5 роки тому, коли почалося російське вторгнення, я вирішив зайняти тверду позицію проти Росії, яка, тому що вона підриває самі основи міжнародного порядку. Як ми добре пам'ятаємо, у березні минулого року я відвідав Київ. І також минулого року, як голова Групи Семи, Японія взяла на себе ініціативу щодо впровадження жорстких санкцій проти Російської Федерації, також рішучої підтримки для України. І дуже вдячний тобі за твої теплі слова. І я дуже вдячний за твою підтримку. Японія надалі і надаватиме Україні всю повну підтримку.
До Києва у березні минулого року саме.
З 2027 року Міносвіти України запровадить трирічну профільну середню освіту, повідомив Лісовий. Таким чином, учні вчитимуться у школі вже не 11, а 12 років. Відповідний пілотний проект запустять у 2025 році, зазначили у Міністерстві освіти та науки. За словами міністра, учні зможуть обирати профілі відповідно до зацікавлень. Також після 9 класу зможуть йти вчитися у професійний коледж і швидше здобути нову професію. Кримський міст треба демонтувати. Заява МЗС в Гаазі. В МЗС зазначили, що це незаконна споруда. Смішно це все слухати, але, на жаль, таке міжнародне право. Але мені здається, ми з цим впораємося набагато якісніше і швидше, якщо ви розумієте, про що я.
У Криму зафіксовано підвищення рівня радіації після вибуху ракети «Сармат» на пусковій установці. За попередніми даними, аварія сталася під час випробувань, і вибух спричинив витік радіоактивних речовин у навколишнє середовище. Місцеві жителі повідомляють про посилення заходів безпеки у прилеглих районах. Влада намагається приховати інформацію про подію, але в соцмережах вже ширяться повідомлення про можливу евакуацію населення. 24 вересня найголовніше. Вночі рашисти масово атакували Україну шахедами. Збито 66 БПЛА у Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Миколаївських областях. Ще три установки до комплексу «Патріот» таки передано раніше. Планують найближчим часом надати Нідерланди. Шольц у Нью-Йорку заявив, що Берлін не дасть дозволу нашій державі завдавати удари по Росії німецькою зброєю. Суд у Гаазі почав розглядати позов України щодо Кримського моста. Україна вимагає його демонтувати і припинити інші незаконні дії РФ у Чорному та Азовському морях. Новий президент Ірану Масуд Пезешкіан несподівано заявив, що засуджував Росію за агресію та прагнув переговорів із Заходом щодо війни РФ України. Звинувачення щодо передачі балістичних ракет Росії у Тегерані відкидають. А на сьогодні все. До зустрічі 25 вересня!